Давайте зараз розглянемо розряд ємності через резистор. Візьмемо конденсатор, який заряджений до певної напруги УЦ дорівнює Е. Або іншими словами можна сказати, що в нульовий момент часу УЦ від нуля буде дорівнювати Е. І підключимо до цього конденсатора резистор з опором R. І якщо ми заряджений конденсатор підключимо до резистора з опором R через перемикач і в нульовий момент часу замкнемо цей перемикач, то конденсатор почне розряджатися через резистор і напруга на ньому буде зменшуватись. Тому що заряд від одної обкладки конденсатора буде переходити на іншу обкладку і компенсувати цей протилежний заряд на іншій обкладці, і через деякий час заряди на обкладках конденсатора скомпенсуються, і не буде різниці потенціалів, не буде різниці зарядів, і напруга на конденсаторі стане дорівнювати нулю. Так от, графік розряду конденсатора у часі, графік залежності напруги на конденсаторі від часу у випадку розряду конденсатора буде виглядати таким от чином. І ми бачимо, що в нульовий момент часу напруга на зарядженому конденсаторі дорівнює Е велике. Тобто це напруга, до якої був заряджений конденсатор. В нульовий момент часу, коли Т дорівнює нулю, ми замикаємо цей перемикач, і у колі починає протікати струм, і напруга на конденсаторі з часом починає поступово зменшуватись. Ну і відповідно ж напруга на резисторі теж поступово зменшується. І от якийсь от момент часу вже напруга на конденсаторі розрядиться, конденсатор розрядиться і напруга на ньому стане дорівнювати нулю. Ще раз акцентую увагу на тому, чому розряджається конденсатор. Коли конденсатор заряджений, у нього на одній обкладці є заряд плюс Q, на другій обкладці є заряд мінус Q. Коли ми закорачуємо це коло, коли ми замикаємо це коло, конденсатор створює напругу на резисторі, і через резистор починає протікати струм, і відповідно електрони з від'ємної обкладки поступають на додатну обкладку, і з нижньої обкладки заряд негативний уходить і приходить на верхню обкладку, це приводить до зменшення позитивного заряду на верхній обкладці. Тобто заряд з протіканням струму в колі, заряд з одної обкладки переноситься на іншу обкладку, і різниця зарядів зменшується, відповідно різниця потенціалів зменшується і напруга на конденсаторі зменшується. Тобто під час заряду конденсатора Заряд на обкладках накопичується, під час розряду конденсатора розряди на обкладках розсасуються, тобто зменшуються. І оскільки напруга на конденсаторі залежить від різниці зарядів, то чим менша різниця зарядів, тим менша напруга і навпаки. Чим більша різниця зарядів, тим більша напруга. І коли конденсатор розряджається і заряди на обкладках скомпенсуються, напруга на конденсаторі буде дорівнювати 0, напруга на резисторі буде дорівнювати 0 і струм у колі протікати не буде. Але давайте зараз це доведемо, скажімо так, з математичної точки зору шляхом розрахунку цього електричного кола. Якщо ми прикладемо заряджений конденсатор до резистора, то напруга на конденсаторі буде дорівнювати напрузі на резисторі. І через цей резистор буде протікати струм IR. І цей струм IR буде направлений від плюса конденсатора до мінуса конденсатора. І цей струм IR буде дорівнювати UR розділити на R. Але по другому закону Кірхгофа, от у нас напруга УЦ, от у нас напруга УР. По другому закону Кірхгофа УЦ дорівнює УР. Тому можна стверджувати, що струм через резистор буде дорівнювати УЦ розділити на R. І зверніть увагу, що в даному випадку конденсатор буде виступати у вигляді джерела напруги. І конденсатор буде створювати напругу на резисторі. І струм через резистор буде протікати від плюса до мінуса, а струм через конденсатор буде протікати від мінуса до плюса. Звичайно, це абстракція, тому що якщо не враховувати струми втрат, то між обкладками конденсатора заряд не проходить. Але дивіться, як це виглядає. Струм витікає із додатньої обкладки конденсатора і втікає у від'ємну обкладку конденсатора. Тобто це виглядає таким чином, ніби всередині конденсатора струм протікає від мінуса до плюса. От уловлюєте? Всередині конденсатора струм протікає від мінуса до плюса, а в навантаженні ззовні конденсатора струм протікає від плюса до мінуса. Тому можна написати, що IR дорівнює мінус ІЦ. Тобто ці струми вони за абсолютним значенням однакові, але за напрямком різні. Тому що в навантаженні, для якого конденсатор виступає джерелом напруги, струм тече від плюса до мінуса, а через конденсатор струм тече від мінуса до плюса, тобто в протилежному напрямку. Але це по абсолютному значенню цей струм один і той же, тому що вони послідовно з'єднані.
От. Ну, ще раз наголошую, що в даному випадку між обкладками конденсатора заряд не переноситься, але це зі сторони виглядає таким чином, що струм витікає із додатньої обкладки конденсатора, і цей же струм втікає в від'ємну обкладку конденсатора. Тобто це виглядає таким чином, ніби струм тече всередині конденсатора від мінуса до плюса. Ну і це узгоджується з теорією електричних кіл, тому що в джерелі напруги струм тече від мінуса до плюса. І в даному випадку конденсатор виступає джерелом напруги. І зверніть навіть увагу, що струм через конденсатор співпадає з напругою, яка виділяється на конденсаторі. Бо тому що якраз у джерела напруги струм і напруга співпадають. А от на споживачі вже навпаки, струм і напруга направлені протилежно. От. Ну, це все щойно було сказано для того, щоб ви зрозуміли, чому струм через конденсатор і резистор направлені в протилежні сторони, а за абсолютним значенням однакові. Тому що через резистор струм тече від плюса до мінуса, а через конденсатор струм протікає від мінуса до плюса. І тому можна написати, що IR дорівнює мінус IC, а також можна написати, що IC дорівнює C dUC по dt. І звідси можна записати, що C dUC по dt дорівнює мінус UC розділити на R. І якщо ми розв'яжемо це диференційне рівняння, ми знайдемо функцію розряду конденсатора від часу. Ну, а розв'язати це рівняння не складно, треба лише перенести UC в ліву сторону, dt в праву сторону, ну і це також давайте перенесемо в ліву сторону. І одержимо dUC розділити на UC дорівнює мінус dt розділити на RC. І тепер візьмемо невизначені інтеграли від обох частин цього рівняння і одержимо наступне. Натуральний логарифм від UC буде дорівнювати мінус T розділити на RC плюс якась константа. І тут в чому ідея, що оскільки це константа, то цю константу можна записати по-різному. І нам її було б Зручніше написати от таким чином: ln константи. Тому що якщо у нас під знаком логарифма константа, то логарифм теж дасть якусь константу, і оце теж буде константа. І це ми можемо переписати наступним чином. Натуральний логарифм перенести в ліву сторону, і різниця логарифмів дасть логарифм частки. І константу ми знайдемо з умови, що в нульовий момент часу напруга на конденсаторі дорівнює Е велике. В нульовий момент часу напруга на конденсаторі дорівнює Е велике. І підставляємо сюди замість T0, а замість УЦ Е велике. І одержуємо наступне. Ln Е велике на конст дорівнює нулю. Це можливо лише коли Е велике розділить на конст дорівнює одиниці, тому що натуральний логарифм від одиниці дорівнює 0. Ну і звідси випливає, що константа це дорівнює Е велике. І тому я тут замість константи можу написати Е велике. І тут також замість константи я можу написати Е велике. Ну і врешті-решт звідси ми можемо визначити, що УЦ розділити на Е велике дорівнює експонента в степені мінус Т розділити на РЦ. І звідси випливає, що залежність напруги на конденсаторі від часу УЦ від Т дорівнює Е помножити на експоненту в степені мінус Т розділити на РЦ. І це ще одна важлива формула, яка описує розряд конденсатора в часі. Зменшення напруги на конденсаторі в залежності від часу під час розряду конденсатора. І РЦ в даному випадку теж буде постійною часу РЦ ланцюжка. І можна стверджувати, що в момент часу 3 РЦ, 3 тау, конденсатор розрядиться до 5%. Тобто УЦ від 3 тау буде дорівнювати 0, 0,5 Е. Тобто за проміжок часу 3 тау конденсатор розрядиться до 5% від Е, а за проміжок часу 5 тау конденсатор розрядиться до 2% від Е. І тому вважається, що повністю конденсатор розряджається за 3-5 тау. Ну, що 2%, що 5% це досить мало. Ну, якщо хочеться бути більш впевненим, то можна стверджувати, що повністю конденсатор розряджається за 5 тау. Ну, я нагадаю, що тау – це постійна часу конденсатора, вона визначає як заряд, так і розряд конденсатора. І що заряд, що розряд конденсатора повністю відбувається за 5 тау. За 5 тау конденсатор заряджається до 98% прикладеної напруги, і за ці ж 5 тау конденсатор повністю. За 5 тау конденсатор заряджається до 98% прикладеної напруги і розряджається за цей же час до 2% напруги, яка була в момент початку розряду. І добуток оцей R на C має розмірність часу. І тому її називають постійною часу. Ну, ще раз зверніть увагу, що напруга на конденсаторі під час розряду змінюється не моментально, а поступово зменшується. І в момент початку розряду напруга на резисторі максимальна і струм максимальний. І по мірі розряду напруга на конденсаторі зменшується, струм через напруга на резисторі теж зменшується, струм через резистор і через конденсатор зменшується. З іншого боку, струм через конденсатор зменшується тому, що спочатку на обкладках був накопичений один заряд, і по мірі того, як він уходить, той заряд, який може віддати обкладка, зменшується і зменшується. І коли на обкладці не буде нескомпенсованих зарядів, тобто не буде різниці зарядів між обкладками, в цей момент часу конденсатор буде розрядженим і напруга на ньому буде дорівнювати нулю. От так. От можна стверджувати, що десь отут це буде 5 тау. Конденсатор розряджається до 2%. Момент часу 5 тау.